17 година столиці України. Продовжується час новин на п'ятому. Росіяни атакували Запоріжжя. В місті під час повітряної тривоги пролунали вибухи. За попередніми даними, постраждали шестеро людей. Пошкоджені три багатоповерхівки, приватний будинок, гуртожиток та магазин. Повідомляють про це у міській раді. Ну і в Харкові пролунали вибухи. Попередньо росіяни вдарили по місту кабами. Про це повідомив Ігор Терехов, міський голова Харкова. Внаслідок обстрілу Харківщини загинув чоловік, ще двох ушпиталили з пораненнями. Росіяни вдарили по агропідприємству, понівечили сільськогосподарську техніку. За даними військової адміністрації, по Ізюмському району ворог бив з реактивних систем залпового вогню, поцілив по приватних будинках. На Куп'янщині російські снаряди влучили у господарчі споруди, оселю та дві автівки. На житловий будинок і навчальний заклад у селищі Глибоке загарбники скинули керовані авіабомби. Вороже військо обстріляло Покровськ на Донеччині. Травмовані п'ятеро цивільних, зокрема 14-річний підліток. Супротивник атакував приватний сектор міста і пошкодив кілька приватних домогосподарств. Тип зброї, якою били окупанти, встановлює обласна прокуратура.
Стався ракетний обстріл з боку окупаційних військ РФ по території міста Покровськ. Внаслідок обстрілу пошкодження зазнали приватний сектор, а також адмінбудівлі міста. Травму отримали 5 цивільних мешканців, одна з яких дитина 2009 року народження. На теперішній час проводиться огляд міста із залученням слідчо-оперативної групи, а також вибухотехнічної служби.
Я просто проснулась и ничего не могла понять, что творится. Просто шок.
У Бериславі армійці Московії з дрона скинули вибухівку на трьох цивільних. Крім того, зранку країна-агресорка атакувала Херсон. Постраждали троє мирних жителів. За даними обласної військової адміністрації, вороже залізяче поцілило по домівках у Дніпровському районі міста. Фасади будинків посічено, у деяких пробито стелі. На вікнах першого поверху винесено шибки і вирвало металеві грати. Такими потужними були російські удари. Понад 10 тисяч вибухонебезпечних предметів знайшли на Миколаївщині. Це лише за два останні роки. У області триває розмінування засівних угідь. Працюють фахівці міжнародної гуманітарної організації. Вже очистили 13 фермерських ділянок. Тепер понад 200 підприємців можуть повернутися до своїх господарств.
Фермер Юрій показує свої угіддя. Має 1500 гектарів. Розповідає, більш як 2 роки працювати на цій землі було небезпечно.
Вона після деокупації нашої громади Вся земля була замінована. Потім, коли ми прийшли сюди, у нас все було розбите, знищене, розкрадене. От. Треба було працювати, і ми заїжджали в поля своєю технікою і почали обробляти землю. Те, що у нас земля була замінована, і ми виїхали в поле, от, і за що того, за що підривів ми дуже потеряли, ну, багато коштів на відремонтування техніки, яка в нас була.
Миколаївщина входить до трійки найбільш замінованих областей України. Через бойові дії та часткову окупацію чимало сільськогосподарських полів були всіяні небезпечними предметами. Тільки-но вдалося вигнати російських загарбників, одразу почали думати, як розчистити землю від залишків їхнього господарювання. Понад 357 тисяч квадратних метрів площі сільгоспземель у Миколаївській області було розміновано гуманітарною організацією «Хало Траст» і передано фермерам для подальшого ведення господарства. Як вдалося досягнути цього результату, ми розкажемо зараз. На проблему звернула увагу міжнародна організація «Хало Траст», яка від 2015 року опікувалася гуманітарним розмінуванням на сході України. Від початку повномасштабної війни вона почала роботу ще в 6 регіонах.
У Миколаївській області, як і в Херсонській, ХАЛО займається різними видами діяльності, а саме ручне розмінування, механічне розмінування, на яке ми нещодавно дістали акредитацію. Також здійснюємо нетехнічне обстеження, інформуємо населення про вибухонебезпечні предмети, а нещодавно ми отримали ліцензію на знищення вибухонебезпечних предметів.
За 2 роки роботи на Миколаївщині фахівці виявили понад 10 тисяч вибухонебезпечних предметів. Серед них міни, касети та стрілецькі патрони.
Непосредственно на этом поле здесь угроза была ТМ-62 подтвержденная, плюс не разорвавшиеся боеприпасы, так как этот участок обстреливался. Группа ручного разминирования, мы зашли сюда и сначала проверили на поверхностные сигналы, после этого широкоформатным рамочным детектором проверяли. А непосредственно здесь мной был найден ВОГ-25, вот, ну и был еще также найден нашей группой ВОГ-17.
Розмінування вже завершили на 13 ділянках у Баштанському районі, тож фермери можуть повертатися до безпечної роботи на своїй землі.
Хотів би подякувати ДСНСникам, Холтрас за їхню роботу нелегку, за ті ділянки, які вже відпрацювали, і за ті ділянки, які вони залишаються у нас працювати, а це не один рік, і за їхню нелегку працю, дай Бог їм здоров'ячка.
Загалом на Миколаївщині заміновані 288 тисяч гектарів сільгоспземель. Роботи не припиняються ні на день, поля щільно всіяні небезпечним залізяччям, тож коли вдасться зачистити від них всі угіддя, фахівці прогнозувати не беруться. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Миколаївська область, 5 канал.
Щонайменше шість літаків знищені, ще вісім пошкоджені. Такі результати атаки на військовий аеродром у Морозовську Ростовської області. Як стало відомо П'ятому каналу від поінформованого джерела, є ураження і живої сили. Близько двох десятків російських військових вбитих та поранених. На аеродромі базувалися фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34. Саме ці літаки Росія використовує для скидання кабів по позиціях ЗСУ і на прифронтові українські міста. Більше про палаюче небо над Росією Ганна Рибалка розкаже.
Тривожно на Росії. У ніч проти п'ятниці невстановлені безпілотники атакували військовий аеродром у Морозовську, що в Ростовській області. Московити нестримно діляться кадрами палаючого неба і викладають відео в соцмережі.
Дрон с музыкой. Видели когда-то такое? Сильно.
Так званий губернатор Ростовщини повідомив, російська ППО нібито збила 40 повітряних цілей. Через атаку пошкоджена електропідстанція. Без світла було кілька сотень людей. У багатоповерхівці повилітали шибки. Загалом по об'єктах випустили понад півсотню дронів. Під ударом опинилися авіабази у Енгельсу та Ейську. Найгарячіше було у Морозовську Ростовської області. Вибухи чули й у Курську.
Офигеть.
Никита, глянь, разгромила.
Ой, глянь, как быстро все это. Дом горит.
Морозовськ – це військовий аеродром за 3 кілометри від одноіменного російського міста. Там базується 559-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк ворога. На аеродромі дислокуються фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34. Експерти Deep State припускають, що саме вони могли палати.
Стратегічні бомбардувальники там, очевидно, що не буде, тому що це близький до кордону, називаємо це так, до розташування зони бойових дій аеродром. Відповідно, скоріш за все, там розташована якраз ця тактична авіація по типу Су, які наносять удари безпосередньо по лінії бойового зіткнення.
Українська сторона офіційно не коментувала причетність до ударів по російських авіабазах, але поінформовані джерела П'ятого каналу повідомили, атаку на аеродром Морозовськ провела Служба безпеки України разом з військовими та силами оборони. На аеродромі базувалися фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34. Саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати каби по позиціях ЗСУ і прифронтових українських містах. Було знищено щонайменше 6 літаків, ще 8 зазнали суттєвих пошкоджень. Крім техніки, близько 20 кремлівських вояків стали 200-ми чи 300-ми.
Відповідно, нарешті ми наростили ту кількість безпілотників, ми вклинилися в цей процес виробництва, показали, що ми теж можемо, і сподіваюся, що це буде продовжуватися, тому що кожен московит має відчувати те ж саме, що відчуваємо ми, і це найпрекрасніша і найкраща відповідь на їх дії.
Загалом вороже Міноборони повідомило про нібито 53 збитих дрони у всіх регіонах. Московити тим часом нарахували понад 60 вибухів. Чергова успішна операція по території агресора зменшить бойовий потенціал Росії. Ба більше, як пише видання «Більд», спираючись на своє джерело, Україна невдовзі застосує далекобійні БПЛА, які зможуть атакувати Урал та Заполяр'я, адже безпілотники летітимуть на відстань до 2-3 тисяч кілометрів. Зокрема і в Мурманську область, де розташований ворожий аеродром «Оленья», з якого злітають ворожі стратегічні бомбардувальники. Ганна Рибалка, 5 канал.
І щойно агенція РБК «Україна» з посиланням на свої джерела у силах оборони повідомила інформацію про те, що за даними розвідки серйозні пошкодження отримали щонайменше три стратегічні бомбардувальники Ту-95МС на аеродромі «Енгельс-2». Там же нібито загинуло і семеро окупантів, серед них можуть бути і пілоти цих бомбардувальників. Ще одним об'єктом, який був під атакою минулої ночі, це аеродром у місті Єйськ. Внаслідок ударів українських дронів там знищено щонайменше 4 окупанти, повністю згоріло 2 ворожі Су-25. Ну, інформація щодо дронів з Литви. Литва обіцяє закупити їх. І в цьому запевнила прем'єр-міністерка країни Інгріда Шимоніте під час зустрічі з українським колегою Денисом Шмигалем. Це дрони литовського виробництва, і на закупівлю виділять понад 2 мільйони євро. Коли безпілотники опиняться на фронті, передбачити складно. Втім, Литва обіцяє докласти зусиль, щоб доставити їх ще цього року. Загалом від початку вторгнення Литва надала Україні допомоги на мільярд євро. Половина з цієї допомоги – це саме військова. Наголосила прем'єр-міністерка також, що Литва долучилася до чеської ініціативи із закупівлі боєприпасів для Збройних сил і на ці потреби Вільнюс спрямував 35 мільйонів євро. 14 окупантів загинули, ще семеро поранені. Сили оборони України підсмажили ворожі укріплення на південному напрямку. Там росіяни зводили фортифікації та пункт управління. Бійці 73-го морського центру сил спеціальних операцій помітили загарбників і передали координати ракетно-артилерійському підрозділу. Вогонь «Гаймарс» не забарився, і загальні втрати супротивника разом із ліквідованими склали понад два десятки кремлівських вояків.
Російська армія втратила вже понад 445 тисяч голів. Про це звітує Генеральний штаб. Напередодні знешкоджено 860 загарбників. На брухт перетворено ще 15 танків та понад 70 броньованих машин. Знищено також півсотні артилерійських систем та 3 реактивні системи залпового вогню. Спопелили також наші оборонці засіб протиповітряної оборони. Не долетіли до своїх цілей три десятки ворожих безпілотників, понад 60 автомобілів більше не послужать окупантів, також у росіян мінус 4 одиниці спеціальної техніки. Служба безпеки затримала двох іноземців, які готували ракетний удар по штабу Сил оборони на Одещині. Чоловіки шукали бази наших військових та збирали інформацію про техніку і особливості роботи. Агенти ФСБ створили в Одесі громадську організацію, яка буцімто мала допомагати іноземцям узаконити їхнє перебування в Україні. Проте замість цього намагалися їх завербувати. Фігуранти сподівалися на окупацію Одещини. Один з них хотів стати керівником регіонального відділення ФСБ, а інший – очолити міськраду. Зловмисникам загрожує до 12 років за ґратами. Вирок екснардепу втікачу Олександру Онищенку та його фінансовому директору оголосив Вищий антикорупційний суд України. Про це повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура. Колишній посадовець і його фіндиректор заочно засуджені на 15 і 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Обох обвинувачують у заволодінні державними коштами на суму понад 740 мільйонів гривень. Екс-нардеп і його поплічник видобували та продавали газ під час співпраці з Укргазвидобуванням. Нагадаю, що Олександра Онищенка затримали в Німеччині у 2019 році, і Вищий земельний суд Ольденбурга відмовився передати Онищенка Україні і скасував ордер про його арешт. А наприкінці 2020 року екс-нардеп утікач отримав російське громадянство. Дніпро ледь не кипить від обстрілів, а поранених вивозити треба. Так кажуть воїни з Херсонського напрямку. Тож черкасці передали морпіхам ще два швидкісних човни глісери. Перший доправили взимку, військові досі виходять на ньому на завдання через Дніпро. Кажуть, човен стріляний, латаний, але в роботі. Наступні катери, які приготували для армійців, ще потужніші. Яна Лимаренко продовжить.
Це останній вихід на воду глісерів у тиловій області на Черкащині. Далі вони будуть маневрувати між снарядами та хвилями на Херсонщині під кермуванням морпіхів. За кермом одного глісера військовий Юрій. Він приїхав із передової на Херсонському напрямку забрати човни для свого підрозділу. Возитимуть не вантажі поранених військових.
Поранених розмістити можна так само, як і біля себе, так само і на носі. Тобі ж В районі 3 поранених можна вивезти.
Човен переправлятиме поранених захисників із лівого берега на правий. Бійці кажуть, водний транспорт мають, але він швидко виходить з ладу. Термін служби човнів від кількох днів до як поталанить.
Обстрілюють всім, що в них є. А це гради. У нас постійно обстріли градів води йдуть, постійні обстріли з мінометів і ствольної артилерії. Тобі ж навіть з АГСів, ну, вони обстрілюють з усього. Іноді там здається, що вода просто кипить.
Військові замовили один човен черкаським волонтерам, а тим вдалося знайти два. Коштами допомогли благодійники, а готували до відправки підприємці задарма.
Звернувся до того чоловіка, який раніше їх виробляв для наших рибаків, але він зараз в ЗСУ. Він сказав, в мене є в гаражі два конструктора Лего, приїжджай, забирай, збирай. Все почалось, ми привезли цілий бус окремо комплектуючих і в місяць збирали з цих комплектуючих два оцих човни. Були декілька складностей, тому що не все підходило, не все вставало так, як треба. Приходило щось точити, щось варити, щось підганяти.
Перевага такого водного транспорту в тому, що він допомагатиме українським військовим не лише влітку, коли відкрита вода, а й взимку по кризі. По воді човен іде до 50 км за годину, кригою 100. Але максимальна швидкість потрібна не завжди. Часто необхідний тихий хід, маневреність та можливість заховатися в заростях. І в цьому глісер найліпший, каже волонтер Валерій Горбенко.
Досить швидкий, досить всюдихідний. Він може пройти там, де не пройде звичайний човен. Він маневровий і саме в такому виконанні, яке от ви бачили, вони досить живучі. Тут величезна кількість повітряних балонів, один пробивається, на інших він виходить, виконує завдання. В зимовий період це вода, лід, зараз це хащі, це можливість вискочити прямо на пісок, прямо на сушу, десь сховатися там, де човен не зайде.
Це вже вдруге морпіхи звертаються з проханням про глісер. Перший передавали ще взимку, і він уже має чималий бойовий досвід.
Це той човен, який ми передавали першим, перший аероглісер. Якраз після виконання завдань все дуже, дуже хорошо видно, що він підспущений, побитий осколками. Він повернувся, десь якісь балони осколки побили, але він виконав своє завдання, поклеєний, заклеєний і далі виконує завдання.
Уже незабаром глісери на Херсонщині допомагатимуть морпіхам рятувати наших та звільняти українську землю від росіян. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
12-річна українка на протезах бігтиме марафон у США заради мрії важкопораненого бійця. Яна Степаненко, яка у 22-му році втратила обидві ноги під час ворожого удару по вокзалу у Краматорську, готується до участі у бостонському марафоні. Мета забігу – збір грошей на спортивний протез для захисника. На фінальному тренуванні перед виїздом Яни побували наші журналісти. Скільки планує пробігти та як налаштована дівчинка, дізнавалася Анастасія Ярмоловська.
Ще три. Не спіши.
12-річна Яна розминається перед забігом. Нині її фінальне тренування перед бостонським марафоном.
Я біжу, щоб показати людям, що я ж втратила ноги і що я відновилася, що я знову можу бігти.
Бігтиме дівчинка на протезах. Коли у квітні 22-го року росіяни обстріляли залізничний вокзал у Краматорську, Яна була там. Через поранення дівчинка втратила обидві ноги. Її доправили на лікування до Львова. Увесь світ облетіла світлина, на якій Яну несе на руках хірург Львівської дитячої лікарні. Перші протези для ходи та бігу Яна отримала у США. Торік, після року відновлення за кордоном, вона повернулася до України. Тут дівчинка продовжила реабілітацію та отримала нові протези. Тоді, каже Яна, навіть мріяти не могла, що зможе долати дистанції на стадіоні.
Спочатку я думала, що взагалі все буде дуже погано, що я навіть не зможу ходити, але це не так. Мене підтримували там кожен день, в мене була підтримка і мотивація. І потім я знов почала ходити, і це для мене так стало дуже сильно важливо. Я цього дуже сильно чекала, дуже довго.
Цьогоріч дівчинка визначила для себе нову висоту – продемонструвати незламність українського народу на змаганнях у США. Вже 2 місяці, як Яна цілеспрямовано йде до своєї мети.
Я тренуюся 4 рази на тиждень, тобто 2 рази я тренуюся в Мадброкен і 2 рази на тиждень ще тренуюся у пробіг-клуб. Ось. Ну, мої тренування, вони йдуть годину. Ну, тобто спочатку я приходжу на тренування, ми там робимо якусь розминочку, ну, і потім весь цей час ми бігаємо.
Підтримує та готує до поїздки в Америку тренерка Анастасія Матвійок. Розповідає, Яна планує подолати дистанцію в 1 кілометр, а за можливості спробує і більше.
Я їй кажу, що Яна, пробіжи стільки, скільки ти пробіжиш. Стаєш, біжиш, стає тяжко йдеш, дуже тяжко сходиш. Ми не хочемо, щоб вона зненавиділа той біг, ми хочемо, щоб вона його полюбила і своїм прикладом показала, що біг – це кльово і що кожен може бігти.
Яна каже, не сумнівається у своїх силах ні на мить. Нею керує шалена мотивація, адже мета поїздки сильніша за будь-які обставини.
Я хочу допомогти військовому, Зібрати йому на біговий протез, щоб він теж зміг бігати. Страшно там десь впасти, зачепитись за щось. Ну, так нормально.
Збирає гроші Яна для військовослужбовця Олександра Рясного, який торік втратив ногу, воюючи на Запорізькому напрямку. Захисник боронить Україну від початку російської агресії. Був в АТО, потім в ООС, далі повномасштабна війна проти агресора.
Це так чудово просто бігати і мати дві ноги. <laughs> Це незрівнянне відчуття. Вже майже хожу нормально, я думаю, що в подальшому і побіжу. Я ще не зовсім вмію себе контролювати на протезі, я так соу-соу. Але молодець, що не здаєшся, що тренуєшся.
Юна українка прагне нагадати світові, війна в країні триває. А ще дівчинка хоче показати людям, які постраждали від війни, що не варто опускати руки. Потрібно не боятися рухатись вперед та реалізовувати найзаповітніші мрії.
Треба робити все, що ти хочеш, ну, щоб в тебе була мотивація кожен день. Тобто не треба здаватися.
Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Пройшла ВЛК та мобілізувалась до СБУ. Про нову діяльність заявила колишня міністерка у справах ветеранів Юлія лапутіна. Нагадаю, вона пішла з уряду на початку лютого. Екс-міністерку критикував ветеранський рух. Її звинувачували, зокрема, у провалі комунікацій. Міністерство у справах ветеранів Юлія Лапутіна очолювала від грудня 2020 року. Контейнерні перевезення Чорним морем відновили. Нагадаю, в березні Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури анонсувало, що на початку квітня одеські порти мають прийняти перше від початку війни судно з контейнерами. І ось у середу фідер під назвою «Тімара» успішно дістався порту в Одеській області. Він прибув під прапором Панами і наразі вже вирушив назад до Констанци. Цей фідер, не спеціалізоване невелике судно, може ходити на менших глибинах, але виконує важливі чартерні рейси між Констанцією та портами Великої Одеси. Навчитися керувати дроном ще у школі. У Полтаві працює гурток операторів безпілотників для дітей. Безплатні заняття проводять із торішньої осені. Фах опановують 30 дітей віком від 10 до 18 років. Як минають заняття, бачила Анна Морозова.
Давай на посадкову площадку вперед заходь.
Тимур Онищенко саджає квадрокоптер на спеціальну посадкову зону. Школяр 20 хвилин керував безпілотником, виконуючи вказівки керівника гуртка операторів БПЛА. Тепер отримує нове завдання і береться пілотувати менший апарат.
Є маленький аналог FPV-дрону, більш стабілізований, отакий.
Але мені все ж більше подобається літати на DJI. Він досить гарна камера і дуже швидкісний.
На безплатні заняття з керування БПЛА Тимур ходить уже півроку. Каже, почувши в школі про такий гурток, відразу ж записався. Тут хлопець вчиться користуватися різними пультами керування.
По суті, тут все легко, просто ввімкнути пульт да окуляри. Буває, що окуляри не під'єднані і треба підключитися, зажати кнопку підключення.
У разі негоди практикуються у приміщенні. Загалом гурток із керування БПЛА відвідують 30 дітей. Учнів розбивають на підгрупи, щоб викладачі встигали працювати з кожним персонально.
Бо мені це подобається, це цікаво літати, знімати пейзажі. А сюди я ходжу приблизно 2,5 місяці.
Заняття складаються з практичної і теоретичної частини. Максим напрацьовує години на спеціальному симуляторі, бо тільки нещодавно долучився до членів гуртка. Але він уже має чітку мету.
Я хочу бути або оператором дрону, або військовим оператором дрона камікадзе. Це мені допоможе просто навчитись швидше ними керувати. Ну і ще хочу сам вести блог, ну, збираюся купити дрона.
Гурток відкрили цього навчального року, і він уже набув популярності. Навчання відбувається двічі на тиждень. Безпілотники придбали за бюджетні кошти обласної ради. Оцінки тут не ставлять. Інструктори просто підбадьорюють вихованців.
Оцінок як таких немає. Головна мета – це щоб діти навчилися, а не здобували гарні оцінки. Спочатку це найпростіші вправи, польоти на невелику відстань в межах прямої видимості. Далі вже вчаться працювати з екраном коптера, літати на більшій відстані.
Керівник гуртка додає, дрони – це не нова іграшка для дітей, а технологія, яку потрібно вивчати та опановувати супутні науки.
За дронами майбутнє у нас, я гадаю, буде багато професій, з часом пов'язаних з коптером, особливо після війни. Також це технічний розвиток, ми вивчаємо багато різних теорій, метеорологію, аеродинаміку.
Зараз учні готуються до змагань, які відбудуться невдовзі між гуртками і школами з пілотування. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, 5 канал.
І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин знову повернемося до наших розмовних студій.